Усім привіт! Хочу розказати, як я добралася з Умані до Перемишля. Спочатку їхала автобусом три години до Вінниці. У Вінниці сідала на потяг, який прямує з Києва до Перемишля. Людей було надзвичайно багато у той вечір. Укрзалізницю я дуже люблю, це комфортні потяги. Ми запізнилися на дві години, і тут ви можете бачити, як люди з задніх вагонів почали стрімко йти вперед, щоб першими вийти і пройти паспортний контроль. Люди сварилися між собою, але випускали нас по черзі. Спочатку перший вагон, потім другий, потім третій. Це вже вокзал у Перемишлі, і тут, коли ви заходите, відразу ж з лівої сторони можна підійти, отримати гарячого чаю, кави та їжі. Я обожнюю ці свіжі булочки. Для того, щоб пройти у зал очікування, у вас має бути наявний квиток, вам ставлять печатку на руку, і ви можете бути всередині та чекати свій наступний потяг.